Владиславе, не секрет, що для вас те, що називається, пробачте, сакральна територія Крим, і тому я думаю, що ви особливо відслідковуєте всі ці новини. От, власне, маємо величезну дірку і не одну на одному із мостів, і, як кажуть експерти, справді тепер найкоротший маршрут виведений із ладу. А що це означає і що це нам дає, враховуючи, що ми розуміємо, що в Крим підемо, але не завтра, та, тобто є якісь інші нагальні потреби, як відрізати логістику, як нищити окупаційні місця розташування і так далі. Навіщо сьогодні був нанесений цей удар?
Справа в тому, що росіяни вже зазнали втрат щодо залізничного сполучення, адже бавовна, яка траплялась на території Кіровського району, нещодавно така ж бавовна була в районі Феодосії, до того були вибухи в районі залізничних станцій Якимівка та Партизани, вона перетворює на мотлох залізничне сполучення. Росіяни не мають можливості сталого постачання всього того, що є необхідно для потреб російського угруповання військ, що діють на півдні Запорізької області. Отже, росіяни змушені дедалі частіше використовувати автомобільний транспорт. Звісно, що вантажівками зараз не перевезеш стільки, скільки треба і чи можливо за допомогою залізничного транспорту, але тим не менш, російські інтенданти шукають можливості. Так от, зараз ці можливості певною мірою зруйновані. Ви даремно не стали називати прізвище радника Аксьонова Олега Крючкова, бо він, до речі, з нашої журналістської кримської спільноти свого часу працював спецкором одного з загальнонаціональних телеканалів Криму, а зараз, бачимо, працює на гауляйтерів, зрадник. Так от, чому вони так знервовано сприймають ці новини? Справа в тому, що зараз відстань, логістичний маршрут у росіян, у логістів збільшується щонайменше на 80 кілометрів. А дороги на півдні Херсонської області не надто чудові, щоб вчасно поставляти все те, що необхідне для російського угрупування військ, що діють на півдні Запорізької області. А там дуже буремні події, і росіянам треба дуже оперативно реагувати на ті виклики, які час від часу трапляються. Ба більше, якщо ми з вами прослідкуємо бавовну, яка трапляється, наприклад, в Бердянську, в Мелітополі, в Маріуполі, все це вкладається абсолютно чітку таку картину. Українські сили оборони системно, методично, використовуючи далекобійну високоточну артилерію, використовуючи ракети «Шторм Шедоу», нищать ворожі склади з боєприпасами, бази, арсенали, місця зберігання зброї, військової техніки і ключові логістичні маршрути. Ті самі артерії, які дозволяють росіянам вчасно реагувати на всі виклики. І чим менше таких можливостей буде у росіян, тим більш квола, повільна буде реакція з боку російської окупаційної армії на ті чи інші виклики, які будуть щоразу виникати внаслідок активних дій українських сил оборони.
Пане Владиславе, ми, як і військові, Дуже горимо, коли читаємо західну пресу, де от сказано про темпи українського наступу. Вони використовують таке слово, як повільно. Знаєте, наче є якась методичка, де розписана швидкість, з якою під час саме отакої війни, коли в тебе такої довжини на фронт, така кількість окупаційних військ, ти маєш рухатися, не знаю, там 15 кілометрів на годину. Ми собі дозволили йти 7-8. Тобто вони нас постійно підганяють під якісь темпи. Ну і судячи з усього, західний світ, він, і українське суспільство теж у тому числі, вони сподівалися на екшен, що буде бойовик, отут зараз в прямому ефірі ми будемо звільняти території за територіями. Як би ви пояснили, справді, оці 3 тижні ми маємо звільнені населені пункти, але їх чомусь майже ніхто не помічає. Ну, 7 населених пунктів, можна подумати, мали зробити більше. Що таке занадто повільно і як насправді рухаються наші війська?
Дуже хочеться запропонувати тим охочим, котрі вимагають від українських сил оборони чим швидшого руху, доєднатися до штурмових підрозділів і власним прикладом продемонструвати, який темп ведення контрнаступу треба тримати.
Та-та.
Бо надто багато диванних експертів, котрі вважають за потрібне коментувати дії українських сил оборони. А от самі українські сили оборони діють абсолютно раціонально. Ну, по-перше, вони проводять розвідку боєм для того, щоб знайти слабкі місця, прогалини в російській системі оборонних та захисних споруд. Насправді, треба віддати належне путінським військам, вони витратили недаремно 9 місяців, створили дуже щільну розгалужену систему інженерних та фортифікаційних споруд. Вони замінували все і вся на півдні Херсонської, Запорізької областей, чим створюють нам неабиякі проблеми в нашому контрнаступі. А що стосується дій українських сил оборони, то вони є раціональними, адже контрнаступ зовсім не завжди говорить про звільнення території. Контрнаступ – це про руйнацію бойового потенціалу путінського війська. І саме зараз цим наші воїни займаються. Бавовна на півдні Запорізької області, на півдні Херсонської області, пам'ятаємо і Скадовськ, і Лазурна, і інші населені пункти, зокрема Генічеськ, підриви важливих вузлових залізничних станцій, залізничних колій, мостів, акведуків, переходів і ключових об'єктів. Зверніть увагу на зведення від українського генерального штабу. Втрати російських окупантів артилерії щонайменше втричі перевищують середньостатистичні показчики за останні 15 місяців. Росіяни втрачають автомобільний транспорт, саме той транспорт, який перевозить вантажі військового значення. Вони втрачають систему протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби. Вони почали втрачати вертольоти. Це, з одного боку, добра новина, але з іншого боку, ми розуміємо, що росіяни почали втрачати вертольоти, тому що вони їх дедалі частіше використовують. І тут, звісно, що на порядку денному знову виникає питання посилення наших бойових порядків системи протиповітряної оборони. Це надзвичайно важливо. Я розумію, що частина наших засобів ППО прикривають великі міста, важливі стратегічно критичні об'єкти, але тим не менше зрозуміло, що в першу чергу ці системи протиповітряної оборони потрібні для того, щоб прикривати від ворожих дій з воздуха наші сили оборони, що рушають в рамках контрнаступу.
Пане Владиславе, навіть у вчорашньому вечірньому зверненні президент в певній мірі пояснював динаміку нашого просування. Це те, що ви згадали. Він назвав навіть конкретну цифру кількості тисяч квадратних кілометрів, які щільно заміновані. Це також дуже сильно впливає на динаміку. І от про фортифікаційні споруди нам розповідає британська розвідка, каже, що Російська Федерація почала інтенсивно створювати оборонні рубежі біля Перекопу, вочевидь готуючись до піхотної операції в Крим. Але дуже довго ми чули від різного штибу фахівців військової справи: пішки в Крим заходити безглуздо. Там все міновано, переміновано, копано, перекопано. І виходить, що зараз росіяни чекають, що ми таки зайдемо туди пішки. Як ви розцінюєте вірогідність піхотної операції в таких складних умовах?
Ну, звісно, для того, щоб наш контрнаступ був максимально ефективним, треба застосовувати комплексний підхід. Нам потрібна потужна підтримка з повітря. Ну, до прикладу, F-16 нам було б дуже-дуже на часі. Нам потрібна дуже потужна артилерійська підтримка, тобто снаряди 155-го калібру, зокрема ескалібри, тобто високоточні, далекобійні снаряди. Нам потрібна відповідна бронетехніка для того, щоб впевнено просуватися на ворожі рубежі та позиції. І нам, відповідно, потрібна ефективна діяльність наших інженерно-саперних підрозділів, бо всі території, що межують з оборонними рубежами та позиціями ворога, вони щільно заміновані і протипіхотними, і протитанковими мінами. Тобто для наших саперів є чимало роботи. Очевидно, що росіяни враховують всі ризики, пов'язані з бойовими діями на півдні Запорізької області. І не дивлячись на те, що там створена росіянами дуже потужна мережа оборонних та захисних споруд, не факт, що вони ці рубежі втримують. Але ж Крим то є сакральна територія для Путіна, і відповідно вони риють окопи, створюють додаткові мінні поля та загороджувальні системи, встановлюють і на поступах до кримських перешийків, і, зокрема, риють окопи на півночі Криму. І звісно, що попереду наших воїнів чимало бойової роботи, бо очевидно, що ворога, по-перше, багато. Він зосередив, ну, щонайменше на півдні Запорізької та півдні Донецької областей порядка 1000 стволів ствольної та реактивної артилерії. До того треба додати і вертольоти. Ну, донедавна їх було 60, зараз ми їх потроху вибиваємо, дещо менше, але тим не менш. І росіяни зосередили на півдні нашої країни до 90 штурмових літаків. Уявіть собі силу селеної сил та засобів, які росіяни зосередили тільки щоб зупинити наш контрнаступ.
Роботи не початий край. Почули, пане Владиславе, дякуємо. Військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України з 14 по 17 роки Владислав Селезньов був з нами.